Адвокат приходить до свого підзахисного і каже: «У мене для вас є дві новини, хороша та погана, з якої почати?» Ну, давайте з поганої. Так ось, експертиза довела, що кров на трупі належить вам. Зрозуміло, а яка гарна новина? Лікар, який проводив експертизу, сказав, що у вас чудові аналізи. Біля ставка жінка кричить мужику: «Мужчина, мужчина, а можете мене покатати на човні?» Мужик мовчки підпливає до берега, жінка сідає в човен, і вони вирушують. Чоловік весь час мовчить. Жінка: «Ой, ви такий мовчазний, це так інтригує». І тут вона чує голос із берега: «Герасим, я тобі скільки разів казав не чіпати човен!» Петюня, а ти чого такий сумний сидиш? Та ось, дружина відмовляється танцювати під мою дудку. Так, Петюню, з дудкою тобі, схоже, не пощастило. Вовочкін тато у сімейних трусах прополює на городі грядки. Тут ззаду до нього заходить Марія Іванівна, його сусідка, просовує руку до нього в труси і питає: «Слухай, сусіде, а якщо я зараз зніму свої труси, що скажеш?» Скажу, що хотілося б на це подивитися. А якщо я свої зніму? Мені також було б цікаво побачити, що в тебе там. Через годину вони лежать голі в ліжку, Вовочкін тато запитує: «Ну що скажеш, Марія Іванівна?» Скажу, шкода, що ми раніше їх не знімали.